Який газ найбільше сприяє парниковому ефекту? Вуглекислий газ? Яка частина нейрона приймає сигнал? Дендрит. Який тип енергії міститься в їжі? Хімічна.
Який елемент найпоширеніший в земній корі?
Кисень. Яка сполука відома як негашене вапно? Оксид кальцію. Яка одиниця вимірювання сили в системі Сі? Ньютон. Яка залоза виробляє мелатонін? Шишкоподібна. Яка структура регулює, що входить і виходить з клітини? Клітинна мембрана. Які клітини крові борються з інфекціями? Лейкоцити. Який процес перетворює цукор на енергію в клітинах? Клітинне дихання. Підписуйся, тому що шукати в гуглі кожен факт – це нудно.